А ось цікава річ. Хтось позбирав розбиті велосипеди, які позабивали власники. От, зв'язав його цепом і потім під'їде машиною, забере. На металолом чи кудись. Ну, щоб їх не забрали. От старовинний велосипед, ну, звичайно, без сідалища. Воно коштує. Його легко зняти. А тут реклама. Комп'ютер сервіс Бонн. На старовинному велосипеді. На ньому ніхто не їздить. От, він не поїдеш на ньому, вже треснуті камери. Тут, мабуть, декілька років стоїть. Але так рекламують. Ну і за цю рекламу ще платять. Ще платять гроші. Бачите, на сонці як воно. Таке сідло. Отакий бізнес.